Всім привіт, колеги! Сьогодні знаходжуся на своїй пасіці. Настало вже тепло, тому що перед цим знову було похолодання. Був активний взяток, потім він різко обірвався через те, що погода стала псуватися, дощі, холод, бджілки майже не працювали. Ну, можна сказати, вони постійно були у своїх вуликах. Тим самим, що відбулося, вони набрали нектару і почали активно розмножатися в той період, коли не було їм чим займатися. Тим самим це привело до того, що настала пора, активна пора, коли вони почали входити в ройовий стан. І зараз деякі сім'ї, вони вже підійшли до цього стану, деякі вже почали тягнути маточники. От тому сьогодні я роблю один із таких протиройових методів, як збірні відводки. Що це значить? Це значить, я беру з одного вулика одну рамку розплоду. Бажано, щоб це була рамка повністю запечатана з печатним розплодом, і переношу її в інший корпус, який стоїть на іншому зовсім місці. І так по одній рамці з кожного вулика. З деяких вуликів я навіть струшую по одній-дві рамці, особливо тих бджіл струшую, які сидять на відкритому розплоді, тому що вони його годують, це молоді бджоли, які ну, досить добре будуть приживатися у новому відводку. Я його формую на 8 печатних рамок розплоду. Це буде досить дуже потужний відводок. У мене є плідна вже матка. Я її буду підсаджувати десь приблизно через 4 дні. Я її випущу для того, щоб вона вийшла. І коли пройде 12 днів після формування такого збірного відводку, я буду ставити на нього 145 корпус з вощиною, для того, щоб вони почали відтягувати її. Тим більше, що десь приблизно через 2 тижні почнеться взяток з акації. В деяких місцях, я знаю, акація вже відцвітає, в деяких вона тільки починає цвісти. А от, наприклад, де я знаходжуся, то акація, вона ще навіть не показала білих цих китиць, білих квіточок. Тому поки що зараз я перед тим, як акація буде цвісти, формую збірні відводки. Коли було холодно, ви не повірите, у мене одна сім'я є, яку яку я зробив сім'єю стартером, сім'єю вихователькою. Я поставив мисочки, заклав туди одноденну личинку, і вони вже сформували маточники. Ще не запечатали, але скоро будуть печатати. З 10 у мене 6 прийняли, тому, ну, це перший мій такий старт. Я, можливо, далі потім ще покажу, як це робити правильно. Ну що ж, давайте заглянемо в вулики. Я вже сформував відводки, ну, вже почав формувати відводок. Зараз я покажу трошки. Ось дивіться, який я вулик пофарбував. Зараз я покажу. Я дві рамки струсив, дві рамки вже печатного стоїть. І я ще буду дивитися в цих вуликах, що робиться, в цих двох. А в цьому заглянемо. Ну, тут трошки метку піднесли. Зараз покажу, як це виглядає, якщо мені дасть можливість це зробити телефон. Так, ну, я достану одну рамку 145, це перший корпус, який стоїть на 300-му. Ну, так, бачите, вони підлили. Скоро, можливо, вони будуть його печатати. Це не ясно ще, коли це буде. Побачимо. Я не знаю, з чого зараз вони беруть, але дуже активно літають. Так мені однією рукою досить складно справитися. От. Ще одну рамку достану. Подивимося, що в цій рамці. В цій рамці теж бачите, що. Я думаю, що видно. Так, добре. Бачите, тут навіть є десь розплід. Добре, зараз я відключуся і далі покажу ще гніздо. Так, як і обіцяв, мені трошки складно, тому що в мене ні штатива, нічого немає. Покажу, ось, бачите, вже почали маточник годувати. Можливо, десь іще є, просто вони дуже плотно обсижують. Ну, це така рамка повна розплоду від бруска до бруска, можна сказати. Добре. Я поки матку шукаю, як тільки матку я знайду, я її окремо відставлю і потім уже буду брати якусь одну із рамок з запечатаним розплодом. Так. Поставив вощинку, одну рамочку я з розплодом забрав. Ось я переставив її знову ж таки в цей вулик. Зараз покажу, ось, бачите, така Вже три рамочки. З цього вулика я нічого не трусив. Потім я їх тут пострушую, якщо. О, так що такий процес йде. Так, ну що ж, відводок сформований. Зараз я трошки розкажу, що саме в цьому відводку знаходиться. Так, відкриваємо. Ну, тут буде зараз у нас дуже багато бджоли. Я їм уже матку підставив. Поки що, бачите, ну, поки що так, а зараз я трошки їх по-інакшому зроблю. От. Значить, місце я залишив для вощини. Ось вощинка є. І я розкажу трошки по компоновці, як воно має взагалі це все бути. От. Так. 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 Значить, розказую. Це у нас рамка розплоду. Це рамка розплоду, це рамка розплоду одна. Значить, це 3, 4, 5, одна кормова і 6 рамок розплоду получилося. І дві вощинки я поставлю. Так що, ну, зараз і пленочку треба ще буде вирізати. І покажу, що вийшло.